Стратегія Путіна, починаючи з перших днів приходу Трампа до влади, полягала в двох моментах. Перше – це не посваритися з Трампом, і друге – максимально тягнути час. Ну, програма максимум – це, звичайно, добитися, в принципі, максимальних уступок, які тільки можливі. Але програма мінімум для нього – це максимально тягнути час і затягувати процеси. Все, що ми зараз бачимо, це продовження цієї стратегії, і вона, я вважаю, не буде мінятися. Все, що ми побачили вчора в Стамбулі, позавчора в Стамбулі, це, власне кажучи, спроба перетворити стамбульський процес на мінський процес 2. Тобто навіть там по формальних ознаках ми бачимо повну кальку, тому що позавчора було запропоновано створити три групи, які є ідентичними до трьох груп, які були в мінському процесі. І тоді я всім нагадаю, що була гуманітарна група, яка більш-менш щось працювала, і були дві інші групи, які, по суті, мали виключно декоративний характер. Зараз Путін буде робити все те ж саме, і, повторюсь, його головна задача – максимально затягнути час для того, щоб як мінімум відтягнути момент, коли Трамп буде вводити якісь більш-менш серйозні санкції.